Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. Сьогодні я розповім вам про книгу особливу, книгу незвичайну. Е, ось, і знаєте, я сумніваюся, що зможу повністю відкрити всю ту глибину, яка в ній захована, адже написано в ній багато можна прочитати саме поміж рядків. І книга ця називається «Горянин. Вод Господніх русел» Мирослава Дочинця. Якщо ви знайомі з творчістю Мирослава Дочинця, то ви вже знаєте стиль написання цього автора, особливий стиль. Якщо ж не знайомі, то рекомендую вам цю книгу, мабуть, з цієї книги і починати. Саме ця книга розповідає про чоловіка, який веде боротьбу за свою землю, за свій будинок, за своє життя із рікою. Ріка тече собі, як ріка, стихія, знаєте, людям не дано розуміти стихій, і якраз про це й говорить головний герой і автор його вустами. Ось, і головний герой бореться із рікою, яка тече і на своєму шляху хоче, ем, забирає його землю, так, шмат за шматом, е, берег осувається і забрала уже його дружину, забрала частину землі, хоче забрати могили його рідних і разом з тим хоче забрати і його життя. Знаєте, е, я е, чекала, е, яке ж буде кінцівка цієї книги, адже могло бути два варіанти. Або старий, саме так називає себе головний герой, здасться і віддасть свою землю ось ріці, або ж буде вести боротьбу далі. І тут він веде боротьбу, тут, зокрема, зображено три, а наскільки мені не зраджує пам'ять, три варіанти, як можна подолати ріку. І, не знаєте, насправді головний герой, він доволі такий виважений, мудрий, спокійний. Він розуміє, оскільки дії відбуваються в Карпатах, то він розуміє природу, розуміє гори. Так, і, зокрема, варто зауважити, що ця книга розповідає про життя в Карпатах. Не те, яке ми, наприклад, бачимо саме як туристи, не так, як ми бачимо, заїхавши туди на місяць другий. Зокрема, головний герой розповідає і про те, як про свою родину, як жила його родина. Розповідає про всі ті Про всіх талановитих своїх родичів, які в нього були, а насправді кожна людина за авторським задумом має свій талант і має своє розуміння. Наприклад, хтось розуміє трави, хтось вміє різьбити і виготовляти різні вироби з дерева, хтось розуміє тварин, хтось розуміє життя і дає поради іншим. І знаєте, наскільки тут доволі багато таких цитат, яких хочеться розкласти на, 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 ну, запам'ятати, за, з, взяти з собою, нести. Однак, не знаю, чи дозволиться пам'ять, всі ці цитати, всі ці вислови крилаті, які би, або навіть народну мудрість, яку би хотілося би, я знаю, вона би пригодилася в житті. Насправді не знаю, чи зможе впоратися моя пам'ять, запам'ятати їх усіх. Ось, наприклад, в кінці є така, такий вислів, я ось не можу його не зачитати. Коли ти робиш щось посутнє, то спочатку тебе не помічають, потім над тобою сміються, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш. Ось, саме ці слова, можна сказати, проходять лейтмотивом через усю книгу, коли ми бачимо боротьбу старого із рікою. І на фоні цієї боротьби, на фоні цієї роботи важкої, каторжної, яку він щодня робить, ми бачимо, як він пригадує своє життя. Як він пригадує, зокрема, про те, що як він познайомився з своєю дружиною і як обрав її за кохану, про їхнє життя, про своїх родичів, про те, як зрадив дружині і ні, що він при цьому почував, не було. <laughs> Ось тут лише вказівка на те, що він робив і як ходив, рухався, а насправді що почував, тут не було. І тут у цій книзі дуже багато усіляких народних мудростей, так, як визначати погоду, як поводитися з, зі звірами, як розуміти тварин. Так? Тут доволі таки чітка проглядається нитка розуміння дружби із собакою, дружби із природою, дружби із з ведмедем або боротьба з ведмедем, так, розуміння сутності ось цих тварин, розуміння сутності рослин, що і як де росте. І це доволі таки глибока книга. Особливо вартує уваги розповідь старого про свого батька, який доволі пережив чимало у часи Другої світової війни, бачив знущання із євреїв, побував разом з ними в гетто і зумів вижити, як не дивно. І це доволі таки щемлива розповідь, і ось вона мені, цей фрагмент читався особливо так, знаєте, швидко, не пропускаючи ні рядка, ні жодного міжряддя. Я намагалася вхопити всі фрагменти, коли читала саме ці, саме цей шмат тексту цього роману. І знаєте, я доволі таки вдячна, що знайомі порекомендували мені цю книгу. І знаєте, ця книга, вона розповідає і про боротьбу. Тут є і про війну, і як вижити у війну, як боротися. І доволі, і його дідусь, зокрема, ось головного героя, теж боровся разом з сер... проти сербів і разом з сербами у війні, і розповідає, як він зумів вижити. Розповідь про війни доволі таки глибокі і не могли не краяти серце, особливо зважаючи на війну, яка зараз відбувається в Україні, і багато чого можна було ж би взяти з цих розповідей. Ось, за що вдячна також автору Мирославу Дочинцю. Багато фрагментів з цієї книги я доводилося читати на сторінці у соцмережах. Ось, і чекайте далі нові книги Мирослава Дочинця. У мене вже є декілька нових. Ось, і тому рекомендую вам книгу «Горянин». Якщо у вас є свої враження про творчість Мирослава Дочинця, про творчість, про саме про цю книгу, зокрема, залишайте відгуки в коментарях, з радістю з вами поспілкуюся. Не забудьте підписатися на канал «Ділюсь прочитаним» і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. «Горянин» Мирослава Дочинця.